Більше двадцяти років тому я ступила на стежину вчителювання. Крокую нею легко та впевнено, не шкодуючи жодної миті про обраний шлях. Адже вчителі багатогранні, бо поєднують в собі дослідника, вченого, новатора, фасилітатора, ерудита, психолога, стратега, комунікатора, коучера, модератора. Звісно, вчителювання – відповідальна професія, яка потребує сил, енергії, нервів та часу.
Скільки часу готуєшся до уроку? Відповім цитатою Сухомлинського. Вчитель до хорошого уроку готується впродовж всього свого життя.
У роботі застосовую як традиційні, так і новітні методики, технології та прийоми. Прагну сформувати знання та навички, потрібні у сучасному світі, навчаю учнів лідерству та командній роботі, розвиваю критичне мислення і навички вирішення проблеми, даю можливість проявляти ініціативу та вчу брати відповідальність за свої дії. Сучасний вчитель крокує в ногу з часом і говорить з учнями на одній тональності. Кожен вчитель повинен враховувати потреби і цінувати індивідуальні особливості кожного учня, піклуватися про його здоров'я та безпеку, брати участь в організації освітнього середовища. Відчуваю себе частинкою величного потужного механізму, який здатен змінити історію, ціную своїх вчителів і звертаюся до них за порадою. Вчителювати – це безперервно розвиватися, от як в піраміді Маслоу самовираження є потребою найвищого рівня. Тож ні на мить не зупиняюся, крокую вперед, маючи безмежні можливості для навчання і участі у різноманітних проєктах, конкурсах, обговореннях, засіданнях. Мені так затишно бути вчителем.